Якщо би суспільство, якщо би держава підтримала українську, україномовну культуру, якщо ми себе усвідомили українцями, у нас би не було людей, які би з прапорами зустрічали руський мір, і не було би тих одурманених людей з низьким IQ, які думали, що прийдуть буряти, їм тут зроблять щастя. От тепер ми все це бачимо, як це відбувається. А для цього потрібна культурна політика, і для цього потрібна музика, для цього потрібна культура, для цього потрібне слово.
Як же ж без української пісні ми взагалі ніяк у побуті, моя бабуся, мої дідусі, тобто всі співали. Всі. І навіть козаки, які йдуть в бій, вони співають пісні. І це навіть ворога деморалізує.
Музика завжди важлива. І в нашому повсякденному житті, і коли ми іспитуємо такі дуже важкі для себе емоції, ночі дуже страшні в Харкові, та й не тільки ночі. Тому пускай буде все добре.
Ми вже відвідали військових, підтримали тут під Харковом. От і сьогодні спонтанно, без попередження, вирішили зіграти в метро. В Харкові в метро перший раз після довгих-довгих років. Я не знаю, там, може, протягом навіть війни, вже 8 років я не був в Харкові, тому що все було так налаштовано в Україні, щоб ми на схід не могли приїхати з українською піснею. От, і як ніколи на сьогоднішній день потрібно, щоб українська пісня звучала тут в Харкові. Ми там півдня поїздили, ми подивилися, ну, більше дивилися будинки, які постраждали. Сьогодні ми подивилися гуртожиток, в який в цій ночі прилетіло, де постраждали люди. Але я знаю Харків і з іншої сторони. Це місто сучасне, місто модернове, місто красиве, місто зручне для життя. І я переконаний, що воно таке і буде.